Привіт усім! Зараз розберемо conditional mood – умовні речення. Умовні речення зазвичай складаються з двох частинок. Одна частинка – це умова в реченні, друга частинка – це наслідок цієї умови. Наприклад, якщо погода буде гарна, я піду гуляти. Якщо погода буде гарна, це умова в цьому реченні, і наслідок цього буде я піду гуляти. If the weather is fine, I will go for a walk. В основному умовні речення діляться на три частини. First conditional, second conditional і third conditional. А ще можна поділити на реальну умову і нереальну умову. First conditional, перший умовний тип речень, це реальна умова. Дивимося, як воно утворюється. В англійському варіанті буде if present simple плюс future simple. If ми перекладаємо якщо, present simple – теперішній час, українською мовою ми перекладаємо майбутнім часом, і майбутній час перекладаємо майбутнім. Давайте подивимося, як це воно в реченні. If I go to the park, I will meet you. Якщо я піду в парк, я зустріну тебе. I go – це present simple. I go. If I go to the park – якщо я піду в парк. I will meet you – це future simple, який ми перекладемо майбутнім часом. Я зустріну тебе. Нереальна умова, second conditional. Цей тип нереальної умови ми використовуємо, коли якась малоймовірна ситуація. Так, як утворюється речення? If, past simple, в другій частині буде would, could, можливо, should, плюс інфінітив без частки to. Перекладається все минулим часом, а слово if перекладається якби. Це вже нереально, якби. Так, приклад. If I went to the park, I would meet you. Якби я пішла в парк, я б тебе зустріла. А ця дія означає, що м, ця можливість могла бути сьогодні, І є, є малоймовірна шанс, що це могло б трапитися. Звертаємо увагу, що в другому, в другому типі умовних речень дієслово to be, яке має дві форми в past simple, to be was, were, завжди використовується у формі were, як для множини, але для всіх. Наприклад, таке речення. If I were you, I would go for a walk. На твоєму місці я б пішла на прогулянку. If I were you, якби я була тобою. На твоєму місці. Так, і третій тип умовних речень. Third conditional. А, третій тип умовних речень виражає якусь гіпотетичну або абсолютно нереальну ситуацію. Речення утворюється так. If плюс past perfect, would, could плюс present perfect. Маленька шпаргалка для тих, хто забув, що таке past perfect – це had плюс третя форма, present perfect – have плюс третя форма. If I had gone to the park, I would have met you. Якби я пішла в парк, я б тебе зустріла. Мається на увазі вчора. Якби я пішла, я б тебе зустріла. Але вчорашній день вже закінчився, і ця дія абсолютно нереальна. Розберемо одне речення для прикладу. Якщо я знайду мою книжку, я зроблю моє домашнє завдання. Знаходити буде to find, found, found, ну і домашнє завдання my home task. Перше. Зробимо реальну умову. Якщо я знайду, це майбутній час, я зроблю теж майбутній час. Це перший тип. If present simple плюс future simple. Користуємося цією формулою. If I find my book, I will do my home task.
I find – це present simple, I will do future simple. If I find, якщо я знайду, I will do, я зроблю. Другий тип речень зробимо unreal conditional, second conditional. If past simple, would, could плюс інфінітив без частки to. If I. Слово find, дієслово find має другу форму found. Past simple буде found. If I found my book, I, далі would do, інфінітив без частки to, my home task. Found – це past simple, would плюс інфінітив без частки to. Якби я знайшла мою книжку, я б зробила моє домашнє завдання. І третій тип нереальної умови. Third conditional. If past perfect, would, could плюс present perfect. If I, past perfect від слова find буде had found my book, маємо на увазі yesterday, вчора, в минулому, I would, I would плюс present perfect. У нас є дієслово to do, в present perfect буде have, і третя форма дієслова do, have done. My home work task. Sorry, my home task. If I had found my book, I would have done my home task. It's easy.